Чи замислювалися ви, наскільки важливі правила дорожнього руху для кожного з нас? Це не просто сухі норми, а справжній щит, що захищає життя та здоров'я. Давайте разом розберемося, чому знання ПДР є ключовим для кожного учасника дорожнього руху. Правила дорожнього руху ПДР – це чіткий перелік норм, що регулюють обов'язки водіїв транспортних засобів та пішоходів. Вони також встановлюють технічні вимоги до автомобілів. Головна мета ПДР – забезпечення максимальної безпеки на дорогах для всіх. Ці правила створені, щоб уникнути хаосу та нещасних випадків. Вони допомагають кожному, від досвідченого водія до маленького пішохода, розуміти, як поводитися на дорозі. Це наш спільний посібник для безпечного пересування. В Україні діють власні правила дорожнього руху, які є системним зведенням норм для безпеки. Як і в інших країнах, вони детально регулюють обов'язки водіїв та пішоходів. Також визначаються технічні вимоги до транспортних засобів. Шановні водії, пам'ятайте, ваше авто – це джерело підвищеної небезпеки. Дотримання ПДР – це не лише вимога закону, а й прояв поваги до інших учасників руху. Ваша відповідальність рятує життя. Знання ПДР – це безперервний процес. У середніх школах регулярно проводяться тижні безпеки дорожнього руху, де діти в ігровій формі вивчають основи. Це дуже важливо для формування правильних звичок змалку. Дорогі пішоходи, особливо студенти, не забувайте про свою роль. Переходьте дорогу лише у встановлених місцях, дивіться на світлофор та будьте уважними. Ваша безпека у ваших руках. Сьогодні вивчати ПДР стало простіше, ніж будь-коли. Існують офіційні тести з ПДР, які допомагають перевірити та закріпити знання. Це чудовий інструмент для підготовки до іспитів та самоконтролю. Крім того, є можливість вивчати правила дорожнього руху онлайн, прямо з мобільного пристрою. Це зручно для зайнятих студентів та дорослих, які хочуть оновити свої знання. Використовуйте ці ресурси. Пам'ятайте, що ігнорування ПДР може мати трагічні наслідки. Кожен учасник дорожнього руху – водій, пішохід, велосипедист – несе відповідальність за свою поведінку. Будьте уважними, обережними та взаємоввічливими. Закликаємо всіх: регулярно повторюйте правила дорожнього руху, навчайте своїх дітей основам безпеки та будьте прикладом на дорозі. Ваша свідомість та відповідальність – запорука безпечного майбутнього для всіх нас. Не відкладайте вивчення та повторення ПДР на потім. Зайдіть на офіційні ресурси, пройдіть онлайн-тести та обговоріть правила з близькими. Поділіться цим відео з друзями та родиною, щоб разом зробити наші дороги безпечнішими. Ваша активна позиція рятує життя.